Мамка, патну, мамка, мамка. Мамка, паньом. Все, Мусічка, не будеться? Ні. Ще не хоче будиться, мамка. Зараз я попробую, може, встане. Мамка, підйом. Ти знаєш, який сьогодні день?
Який?
Та сьогодні ж п'ятниця.
Ей, то знаєш, що п'ятниця.
Ж нас природа кличе. Ми ж на променад хочемо піти. Ну,
Ну то йдіть, що вам не дають, чи що?
та єс, та єс. Що, можна кухню краще?
Ні. На променадік, будь ласка, збудили мене о п'ятій ранку.
Ой, та не бурчи, пішли. Випустиш нас на булочку. Сама підеш на роботочку, потім виспишся. А це сьогодні п'ятниця. Кінець робочого тижня. Ура! Їх. Сонечок, ти що, не підеш прапор піднімати на вулицю, ні? То може я піду прапор підніму? Іди, іди, я тобі дозволяю. І що там, мамка, тепло, ні?
Ну, вискакуй на віконце, подивимось на термометр.
Давай, я швиденько. Дай. І прапор у п'ятницю. Я вважаю, піднято. А я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня з п'ятницею всіх. Ваша Муся, цьомки-вомки, пока. Сонік, іди до мене, тож іду, іду. Всім також бажаю гарного, спокійного, тихого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Тож почекай мене, де ти ходиш? Де, де? Тут, там, на природі. Іди скоріше, Мусічка.